Дорозі повернулася з відпустки. Ми знайомимо вас з героями шляхів, простими робітниками, автолюбителями, колекціонерами та спортсменами. Життя крізь призму дороги. Сьогодні у випуску Дитяча залізниця. Родина Хоменко, що називається у дорозі, Микола Михайлович все життя шоферує. Старша донька Тетяна провідник Придніпровської залізниці. А молодша Катерина школярка, господарочка і начальник зміни на дитячій залізниці. Настирно добивається поставленої цілі. Що наміти, це все роба. Я шофер і все життя проїздив, дітей провозив в кабіні, а їм а рядом проходить железна дорога. І їм хотілося покататися на железній дорозі. Півроку була провідником, потім зразу пішла кондуктором. Попрацювала там півтори року і е, три роки працювала у діжуні станції. і потім начальникам зміни мені дали. Я вважаю, що це дуже поважно, оскільки це треба, ну, всі мене поважають і слухають за старшу на дитячій залізниці. Інструктор Надія Анатоліївна і закінчила я Дніпропетровський железнодорожний технікум. В 1981 году. Ну, конечно, я не мечтала стать железнодорожником, потому как в той местности, где я жила, железная дорога была далековато. Вот попала, будем так говорить, случайно. Очень понравилось, как нас принимали в приемной комиссии. Мы с подружкой решили сдать документы, и так вот по сей день. В тому же техникумины Диазу стрио году поступали, ну, как бы в Рост, но там мы познакомились, а позже и поженились. Может, как-то спонтанно, но, ну, наверное, все-таки она мне понравилась. Что-то в ней такое было. Я затрудняюсь сказать, это было на первом году учебы или на втором, ну, где-то около этого. Позже мы поженились и как бы благополучно живем уже около 30 лет. Професійні шляхи розійшлися Анатолій Михайловичу металургію, а Надія Анатолієвна на залізницю. Для того, щоб отправить поезд со станции, нужно разрешение начальника детской железной дороги о том, что он открывает движение. Для этого записывается готовность каждой службы к движению поездок. Перевіряють вагони, колію локомотив. Вагони у нас кожне утро Приходять осмотрщики з станції Дніпропетровськ. перевіряють тормоза, виписують нам справочку. Путь осматривають наші сотрудники. Устройство ССБ тоже наш інструктор. Коли на зміну приходять юні залізничники, Надія Анатоліївна вже не поготові. Вона начальник, друга мама і вчитель одночасно. Мені дуже нравиться моя робота. Работа с детьми. Я такой человек эмоциональный, я не могу сидеть на одном месте, поэтому как бы вот такой распорядок меня вот. И Приятно очень видеть плоды своего труда. Когда приходят дети, да, вот они учатся первый год, второй год, потом они машинисты, потом они старшие машинисты, а потом они уже смотришь, а он уже машинист. За командів депо, или или в другом городе, или где-нибудь в городе, місті, або начальник, і люди. Ну, це дуже приємно, коли діти, пройдя школу детской дороги, першою ступені, становляться хорошими спеціалістами на магістральній дороге. З вересня набирають нові групи. Доучитися до залізниці можна з 11 років. Спочатку вивчають теоретичний курс, а от з травня по листопад справжнє щастя. Практика. Що я роблю, це якби збираю свою зміну докупи щоб провести розстановку? Про, провожу всіх розставляю по місцям. сади, хто черговий по станції, а хто контролер. По нашому положенню для кожного року навчання є перечень, які діти можуть займати. Вот согласно этого перечня ми назначаємо дітей на робочі места. У перший рік диктор на друге вже можна стати начальником поїзда, а на третій машиністом. Катя, значить, у нас до початку роботи зміни остається 10 минут. Пожалуйста, проверь, состояние рабочих мест обязательно у проводников вагона, наличие инвентаря, наличие инвентаря на стрелочных постах и дай распоряжение начальникам поезда, чтобы они проверили рекламу. 12.25. Уси же на местях. Катя сегодня на улюбленной посаде диктора. Когда я первый раз сюда пришла, мне захотелось быть диктором. Ну, Надежда Анатольевна услышала и сказала, что я была. пасажири. Починається посадка на пасажирський поїзд номер 284 Поїзд знаходиться на першій колії біля першої платформи. Посадка проводиться через задні двері вагонів. Нумерація вагонів з голови поїзда. Пасажири на місцях поїзд рушив. Пасажирів у півдні небагато, переважно батьки з малюками. Нам нравится кататися, ми делаємо это очень часто. Често, когда жестка, дорога работает, с удовольствием здесь проводнее время, и зимой, и летом. Нам нравится вообще, как вот ребята, юно-железнодорожники, относятся. Ну, в общем-то, ко всему серйозно. Ну, Тонка То, же, красота, которую ми наблюдаємо с Вот Потом а, ну, такі може бути незначительні моменти, как зажигаються огоньки в туннелі. Про всі тонкощі та дрібнички як найкраще знають ті, хто присвятив життя дорозі. У нас самая дорога. Совєтським союзом. Ну і звісно, на найма. Ідея створення дитячої залізниці виникла на зустрічі піонерів Дніпропетровська з комсомольцями паровозоремонтного заводу. А 6 липня 1936 року зі станції Жовтиня вирушив у рейс перший потяг. Дмитрович дитячою залізницею керував 27 років у 2010-му Залишив цю посаду. Зараз на пенсії гуляє з онукою. Можливо, за декілька років Катерина теж долучиться до династії залізничників. У мене дочка в управлінні дороги працює, дід працює на дорогі. Ну і думаю, може, вона буде та набуде робота до дідушка. раз переконав усі залізничники віддані дорозі навіть у вихідні. Ми зустріли начальника придніпровської залізниці. Він теж прогулюється з онуком. Я сам люблю со своими внуками по очереди. У меня один в Киеве живет, другой живет в Днепропетровске. И Днепропетровский, и Киевский, бывая здесь, мы обязательно, это входит в нашу программу. Мы знакомимся с детской железной дорогой. Я считаю, это неплохо, что ребенок некоторые имеет представление о том, как трудятся здесь люди, какие здесь сложности, какая здесь ответственность, что машинист поезда, это одновременно, как и пилот самолета, который многие решения принимать должен сам, иметь мгновенную реакцию и несет большую ответственность за технику и за людей, которых он перевозит. Олександр Іванович жив неподалік від залізниці. Тож, як і всі хлопці з селища Чаплини, мріяв бути саме машиністом. Железная дорога в моей крови, ну, с первых шагов, с первых слов, с первых, так сказать, моментов памяти. И когда я закончил школу, у меня передо мной выбор не стоял, куда пойти учиться. Я приехал поступать в диет на факультет электроподвижного состава, который закончил и прошел, так сказать, боевой путь от помощника машиниста электровоза до начальника железной дороги. Тяша залізниця це круг до здійснення мрій підлітків і до великого майбутнього. Звісно, тут вчиться наше будущее, працює наше будущее. Це ну, перспектива наша. Це то, що ці люди прийдуть і будуть управляти железною дорогою через 15-20 років, а через 25 років це будуть вже перші руководителі дороги. 26 років існування дитячого підрозділу залізничну справу тут освоїли понад 20 тисяч дітей. Зараз проходять навчання 700 підлітків. В цьому році 85 дітей Подали документы в техникумы, лицеи и институты железнодорожного транспортного направления. Это будут самые преданные, самые патриотичные работники транспорта, поскольку они самостоятельно выбрали себе дорогу. Это одна сторона. Вторая сторона, обучая здесь более 700 детей, мы связываем по-хорошему их свободное время. Мы им предоставляем интересную работу под управлением и наблюдением опытных педагогов и инструкторов. Они работают на рабочих должностях. Им некогда так сказать, отдать себя улице со всеми теми пороками, которые на улице есть. Мы знаем, что эти дети, которые вчатьуться у нас, вони не стануть бити окна в локомотиві, бити окна в поїзді, тому що вони розуміють, е, чим це шреват. Тим часом до пасажирів нагрянула перевірка. Цивільні пасажири, будь ласка, квитки для перевірки ревізору. контролюють Оценка ставиш по підібальній системі. так е, Номер поїзда і вагон, яким ти їдеш, пишеш його, і зауваження, які робиш, е, і пишеш їх потім mm -hmm. Як ти стоїш, зайди за железною штучкою і держи за поруч, щоб я такого не бачила. повністю. все, де ваші галузки. Так, мені здається, що вони більш балуваніші, тому що я себе почувала більш скутіше спочатку, а вони вже таке бігають і пригають. Я повільніше себе почувала. Було таке сховане. Так. Ну не сковані, більш якось мені незручно було спочатку, а потім, коли вже адаптувалася, то все вже було добре. За одну зміну юні залізничники роблять шість рейсів. Цікаво, що кожного разу на новому поїзді, принаймні з новим номером. Підход абсолютно такий, як на взрослій железній дорозі. Кожний поїзд це движення від начального до конечного пункту під своїм номером. І наступний поїзд, який же маршрутом йде, у нього вже буде другий номер. Він увеличується на два. номер у поезда будет либо четный, либо нечетный, в зависимости от направления. Ну, здесь движение в одну сторону, поэтому тут нумерация четная. И с новых суток нумерация повторяется. Но в одних сутках не может быть два поезда с одинаковым номером. Каждый поезд, грузовой, пассажирский, электропоезд, одиночный электровоз, все имеет свой номер. по станції «Піонерська» дозволяє вам прослідувати перегону колії при дозволяючому показанні вхідного світлофора. Маршрут прийому готовий. Черговий постанція Олександр. Олександра. Я вас з першого путі, першої платформи, при дозволяючому показанні вихідного світлафора. Пілігон станції в, в свободен. Машиніст босі. Максиму 14. Спочатку у хлопця була іграшкова залізниця. Зараз він навчається на дитячій, згодом збирається працювати на дорослій. мы подаем обязательно свисток. Отпускаем тормоз локомотива, 4 ВК, прямо действующий. Потом мы даем первую позицию, включаем реверс. Реверс это означает вперед, типа у вас будет двигаться или назад. Контроллер, он служит для того, для увеличения или для уменьшения оборотов двигателя, то есть газ называется в машине. Тормоза отпускается, как только он то есть, опускается 4 ВК, он чуть-чуть отодвигается. И чтобы плавно трон, трогаться, он, мы тормоза поезда мы не отпускаем. Залізниця це маленький рай для тих, хто любить нетривалі подорожі під стукіт коліс. Єдине, чого не вистачає, так це склянки чаю. Очень нравится то, що скорость небольшая и можно рассмотреть абсолютно всю. Ми то на одну сторону садимся, то на другую сторону садимся, рассматриваем. Поучил, то есть Ми Здесь и буквы изучаем. Там дерево на такую букву, там какие-то грибочки, какие-то листочки, какие то всі атракциони. Ми були. дети приходят, дорога детская, но это взрослая работа. Работа на детской железной дороге, вы, наверное, заметили, это очень разноплановая и разносторонняя. Это в первую очередь работа с детьми, школьниками, которые, вот, будем так говорить, и в жару, и в плохую погоду приходят на детскую дорогу и с удовольствием, я должна вам сказать, выполняют свою работу, чтобы наши пассажиры, которые приходят для отдыха на детскую дорогу, Днепропетровскую, получили от поездки и от посещения детской дороги большое удовольствие. Колоссальный труд, колоссальный труд и инструкторов, и труд всех работников детской железной дороги, потому что вы, наверное, пообщавшись с нашими детьми и проехавши и побывши на детской дороге в течение дня, увидели, что это очень-очень все серьезно, очень неординарно и очень ответственно. больше всего их удивляет самостоятельность, что нету рядом папы и мамы, которые колотят чай ложечкой в стаканчике. А вот он стоит сам, ему надо принимать решение. Вот пассажир не купил билета, а как надо вот с ним поступить? Кінцеву зупинку станція Піонерська. Станція знаходиться з правого боку по ходу руху поїзда. Вихід на станцію через передні двері вагонів. До побачення до нових зустріч на нашій дитячій залізниці. З новими героями дороги зустрінемось за тиждень. Хай щастить.